Порятунком для одиноких людей стали соціальні центри. У Чемеровецькому районі такий заклад обслуговує понад тисячу сімсот підопічних. На сучасне обладнання та ремонт приміщення витратили понад шістдесят тисяч гривень. Відтепер за два тижні майстри відділення приймають понад шістсот замовлень.
Цехи по ремонту одягу, перукарня, ремонту взуття відкриті в серпні місяці у цокольному приміщенні адміністрації. Хочу відмітити, що районна державна адміністрація спільно з районною радою завжди йдуть на зустріч наші організації і переймаються нашими проблемами.
Тетяна Жуковська – досвідчений перукар. Роботою у відділенні задоволена. Майстер вже має постійних клієнтів.
То мені подобається цей майстер. Я весь час я йду тільки до неї стригтися. Вона, вона, вона дуже душевна людина, вона дуже гарно відноситься до людей. І, а таких, таким людям, як ми, потрібна тільки увага і, і терпіння до нас.
У нас є абсолютно все обладнання, є машинки, є ножниці, є кварц для дезінфекції інструментів. Кварцуємо після кожного клієнта. Дезактиновий розчин для обробки інструментів ми щодня робимо, аптечка для клієнтів, кому зле може, кому таблетку дати.
Більшість замовлень швейного цеху приносять соціальні працівники, які обслуговують стареньких селян за місцем проживання. Вони власноруч і мірку знімають, і фасон розробляють, потім робота рук швачки.
Ми їх обмірюємо, знімаємо мірку. Соціальний робітник, вона принесла, от принесла стару блузочки бабушки, бо вона не може прийти. Ми, я, ну, знімаю мірочку по блузочки, як можливо.
Взуття відремонтувати справа непроста, особливо для жінки. Проте Цуголь Лариса робить це з розумінням. Каже, якщо відремонтоване взуття ще послугує стареньким, це найкраща винагорода за працю.
Робимо це з чистою душею, щоб приносити приємне людям, допомагати. Адже вони ж не можуть собі весь час дозволити купити нове взуття.
Євген Прокопович – одинокий пенсіонер. Добиратися до терцентру пішки йому складно. До перукаря чоловіка підвозять спеціальним транспортом соціальної служби.
Сам мешкаю один, вже двадцять років я живу один, жінка в дев'яносто першому померла в мене. Приходять собезу, не раз мені там мене стрижуть, тако, що нуждаюсь і питають, так, я доволен, поважають мене, та я радий.
У Чемеровецькому відділенні працюють професіонали своєї справи. Повага до одиноких та стареньких людей допомагає їм у роботі, а ще впевненість у тому, що сивочола пора життя потребує турботи рідних та близьких, а якщо чужих, то доброзичливих і небайдужих людей. Тетяна Сивоконь, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».